Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортивний арбітражний суд АСАС відхилив апеляцію Олімпійського комітету Росії на рішення Міжнародного олімпійського комітету призупинити членство О К Р. Виконавчий комітет МОК не порушив принципів законності, рівності, неупередженості, а також правової визначеності та передбачуваності. Рішення колегії САС є остаточним та обов'язковим для виконання за винятком права сторін подати апеляцію до Федерального суду Швейцарії протягом тридцяти днів на обмежених підставах. Йдеться у релізі. Нагадаємо, що у жовтні минулого року Міжнародний олімпійський комітет призупинив членство О К Р через включення до його складу Олімпійських рад Луганської та Донецької так званих народних республік, а також Харківської та Запорізької областей. Національний олімпійський комітет України разом з Міністерством молоді та спорту України та Федерацією тхеквондо України звернулися до Всесвітнього тхеквондо та Європейського союзу тхеквондо через допуск до європейського кваліфікаційного турніру у Софії спортсменів Максима Храмцова, Поліну Хан та Тетяну Мініну, які підтримують вторгнення Російської Федерації в Україну. У ньому українська сторона навела факти підтримки війни нейтральними атлетами з російським паспортом. Допуск цих спортсменів до європейського кваліфікаційного турніру суперечить рішенням та рекомендаціям МОК від двадцять восьмого березня минулого року та восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. І такі спортсмени не можуть бути допущені до міжнародних змагань, в тому числі відбіркових змагань до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Ну ось і все. Донецький «Шахтар» після нічиєї два два у першому поєдинку, поступившись в гостях один три у матчі відповіді однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи французькому «Марселю», останнім з українських клубів залишив поточний єврокубковий сезон. У п'ятирічному рейтингу УЄФА Україна посідає вісімнадцяту позицію і вище піднятися не зможе. топ п'ятнадцять став недосяжним навіть теоретично. За таких обставин офіційно стало відомо про те, що Україна буде представлена лише чотирма клубами у Єврокубках дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років, причому лише однією командою у кваліфікації Ліги чемпіонів. Це станеться вперше за двадцять років сезону дві тисячі п'ятого — шостого років. Натомість у наступному у нас залишається ще представництво п'яти клубів завдяки чотирнадцятому місцю у рейтингу минулого року. Дві команди зіграють у Лізі чемпіонів, одна у Лізі Європи і дві у Лізі конференцій. Єдине, що може втішити «Шахтар», так це те, що загальний чек заробітків гірників за єврокампанію дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років склав двадцять чотири мільйони п'ятсот сорок тисяч євро.
Гравці баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» Іван Ткаченко та В'ячеслав Бобров взяли участь у першому матчі кваліфікації до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять п'ятого року, у якому збірна України на виїзді поступилася національній команді Словенії з рахунком сімдесят три вісімдесят сім, за всіма статтями проваливши третю чверть поєдинку. Наступну зустріч синьо-жовті проведуть двадцять п'ятого лютого у Ризі, де прийматимуть Португалію. До фінальної частини Євробаскету виходять по три збірні з кожної групи. Тим часом одноклубниці баскетболістів, волейболістки дівчата «Прометея» здолали, здолавши з рахунком три нуль, двадцять п'ять дев'ятнадцять, двадцять п'ять п'ятнадцять та двадцять п'ять чотирнадцять Дніпровську «Аланту», втретє поспіль завершили регулярний чемпіонат без поразок з максимальним показником у вісімнадцять перемог, але вперше без жодного програного сету, що загалом востаннє траплялося у Суперлізі ще в сезоні двотисячного — дві тисячі першого років, коли Дженістра виграла усі чотирнадцять матчів з різницею сетів сорок два нуль. Нагадаємо про те, що «Прометей» та «Аланта» вже вийшли до півфіналу плей-офф. Інші дві путівки розіграють між собою Буковина, Балта, Добродій медуніверситет та Регіна Мегу ОШВСМ. Згідно з протоколом комісії з призначення міських стипендій, тридцять вісім провідних атлетів Дніпра з двадцяти трьох видів спорту будуть отримувати стипендії у дві тисячі двадцять четвертому році, розмір яких складає від шести до тринадцяти тисяч гривень. Дві відзнаки європейського гатунку завоювала вихованка відділення фехтування на шпагах шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Середа вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Золото в індивідуальному заліку і срібло в командному Кубка Європи серед кадетів у Сербії. Ще більшого успіху вона досягла на наступному подібному турнірі серед ровесників у Польщі, де стала володаркою вже двох відзнак найвищого гатунку в особистому і командному заліку. Ось такі дві відзнаки європейського гатунку завоювала вихованка відділення фехтування на шпагах шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Середа вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку вона виборола золото в індивідуальному заліку Кубка Європи серед кадетів у Сербії, що стало першим особистим здобутком дівчини на міжнародних змаганнях. До нього Марія додала і срібну нагороду у складі команди. Ще більшого успіху Середа досягла на наступному подібному турнірі серед ровесників у Польщі, де дніпрянка стала володаркою вже двох відзнак найвищого гатунку в індивідуальному і командному заліках.
Это ожидаемый результат, который, в общем-то, ждали еще с начала сезона. К сожалению, не получилось с начала сезона. Она готова была на этот результат, но что-то пошло не так, встало не на те рельсы. Вот. Поэтому практически у нас больше чем полсезона ушло на поиски э, проблем и их э, удаления.
У каждого фехтовальщика есть такой период в году, когда у него прям вот хоть куда попадает, везде колет, везде в призах, а в какие-то периоды вообще там вылетает с самых первых туров. Я считаю, что это нормально. Главное просто, чтобы было с кем это обсудить, с кем это проработать. В моем случае это тренер, ну и папа отчасти. Вот, за что я им очень благодарна, и благодаря этому мы с ними сели, в частности с тренером, обсудили наши ошибки, над чем надо поработать, сделали это, и вот получилось.
Зрештою, усі перемоги куються у повсякденних виснажливих тренуваннях, до яких Марія разом з наставником повернулися під час свого нетривалого перебування у рідному місті. Щоправда, нині у ході них вони у кращому разі підтримували форму перед двома майбутніми відповідальними міжнародними стартами, перший з яких – чемпіонат Європи серед кадетів, що відбудеться в італійському Неаполі. Звісно, обоє налаштовані виступити там належним чином, адже дівчина перебуває у гарній спортивній формі і, головне, після двох попередніх успішних виступів на континенті їй вдалося повернути собі психологічну впевненість. З іншого боку, майбутні суперниці наразі значно обережніше і водночас агресивніше будуть ставитися до поєдинків з нею, вважаючи за честь для себе здобути перемогу.
По результатам это понятно. Я, ну, по, по моим ощущениям, я фехтую так же самое, например, как когда я и плохо фехтовала. Просто э, в моем случае, наверное, больше всего зависит от головы. То, что как я себя настраиваю, э, как я там, например, на соревнования какие-то конкретные настроилась. Да, я понимаю, что чемпионат Европы и чемпионат мира — это достаточно ответственные и важные соревнования, где я буду представлять свою страну, но при этом я понимаю, что мне там нужно поехать и не не выиграть или с какой-то определенной целью поехать, а просто показать то, что я умею. А если я покажу то, что я умею, то, соответственно, будет и результат.
У цьому контексті варто відзначити, що звітні успіхи дніпровських дартаньянів, наявність чудових сучасних та затишних умов для проведення повноцінних тренувань, за що велика подяка та шана колишньому і нинішньому керівництву Придніпровської державної академії будівництва і архітектури, яка наразі вже стала складовою частиною Українського державного університету науки і технологій. Свого часу вони спільними зусиллями з інвесторами капітально відремонтували залу для занять фехтувальників, яка на сьогодні одна з кращих профільних на теренах держави. До речі, подібне стосується і двох інших зал вишу – ігрової та тієї, де практикуються акробати, і, звісно, окрема тема – постійно діючий плавальний басейн. Зрештою, то вже інша історія. Наразі бажаємо успіху Марії Середі, чекаємо її з перемогами, а якщо навіть їх і не вдасться здобути, кожна поразка на проміжному етапі до нових звершень – гарний урок для аналізу, виправлення помилок, щоб крокувати далі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.